Зберегти історичне обличчя Львова нас закликатимуть одесити. Вони привезли світлини зруйнованої Одеси. Їх у п'ятницю показуватимуть нашим архітекторам та дизайнерам, аби схожої руйнації не повторилося. За ці ляпсуси, розповідає авторка світлин, в приморському місті ніхто так і не відповів.
То їх хочуть зруйнувати, тому ніхто не реставрує і ці питання ніхто не підіймає на порядку денному.
Це центр міста.
Так, звичайно, це центр міста, це район Привозу.
Однак спільні зусилля архітекторів та міської ради Одеси таки дали свої плоди. Поблизу їхнього оперного театру знесли кілька поверхів житлового будинку.
Скільки поверхів знесли?
Два. Це було біля оперного театру. Ця будівля була на два поверхи вище, ніж сам оперний театр.
У Львові теж чимало ляпсусів, однак місто робить спроби зупинити руйнацію і подає до суду на порушників. Лише щодо пластикових вікон у суді понад 30 справ. Будинок на площі Катедральній 3 – приклад того, як підкреслили дух міста.
Дерев'яне вікно, але сучасними склопакетами. От, воно є енергозберігаюче, але в той же час, якщо подивитися в загальному на фасад, воно є відповідно до того вистрою будинку, який був.
Одесити щороку обговорюють шляхи збереження міст із архітекторами столиці, Дніпропетровська, Криму та Донецька.